Вітаю, друзі, з вами SEEJAY, і в цьому відео ми розберемося, які професії і перки слід брати для вашого персонажа в Project Zomboid. Буду дуже вдячний всім, хто підтримує мою працю вподобайкою, дзвіночком і подивиться ролик до кінця. Також дякую за щедру підтримку Владіславу і Тайомайо.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Як ви знаєте, кожен персонаж має свої власні навички, так ось їх прокачування з блоків виживання та створення можна прискорити у грі переглядом телепрограм на каналі Live and Living о шостій, дванадцятій та вісімнадцятій годині перші вісім днів, або ж читанням книг, які дадуть множинник накопичення досвіду. Інші блоки можна забустити лише при виборі професій і перків під час створення персонажу. Механіка нарахування досвіду для прокачування навичок наступна. Спочатку кожен персонаж має штраф у вигляді двадцять п'ять відсотків отримання досвіду від номіналу, і ми отримуємо нуль цілих двадцять п'ять сотих очка досвіду замість одиниці. Так, узявши, наприклад, професію поліцейського, ми отримуємо плюс один рівень спритності і плюс сімдесят п'ять відсотків до швидкості накопичення досвіду. Тобто двадцять п'ять початкових відсотків складаються з бонусними сімдесятьма п'ятьма, і ми качаємо спритність зі швидкістю сто відсотків, тобто в чотири рази швидше, ніж у безробітного. Також поліцейський отримує плюс два рівні перезарядки та бонус сто відсотків, тобто перезарядка качається вже зі швидкістю сто двадцять п'ять відсотків. Це в п'ятеро швидше, ніж у безробітного. Плюс офіцер поліції отримує третій рівень точності і буст у сто двадцять п'ять відсотків. У результаті це перетворюється на сто п'ятдесят відсотків, тобто точність у копа, на відміну від безробітного, вкачується аж у шість разів швидше. Тому при створенні персу логічно брати в першу чергу професії і перки, які бустять саме блоки навичок, пасивні, спритність, вогнепальна зброя та зброя ближнього бою. При цьому слід зазначити, що максимальний буст швидкості накопичення досвіду професіями та перками сто двадцять п'ять відсотків. І будь-яка початкова навичка з третім рівнем і вище буде мати цей фіксований бонус сто двадцять п'ять відсотків. Наприклад, сила і фітнес навіть у безробітнього. Якщо вам нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, я в описі залишу посилання на посібники зі Стіму з більш детальним описом. Так ось, на момент запису гайда в Зомбоїді існує двадцять одна професія та аж вісімдесят чотири перки. Під час створення персонажа нам доступні вісім безкоштовних очок навичок. Тому стартувати за безробітнього без будь-яких перків чи професій, як ви вже зрозуміли, буде великою помилкою. Обов'язково витратьте ці вісім очок. Наприклад, візьміть професію пожежного, це дасть один рівень бігу, сили, фітнесу та сокир. Тобто біг і сокири будуть вкачуватися в чотири рази швидше завдяки бонусу. Сокири – це досить поширена зброя, і десь на п'ятому-шостому рівні ви будете часто ваншотити ходячих. Також при створенні персонажа можна вибрати штани пожежного та черевики, які уповільнюють швидкість пересування, але чудово захищають від холоду, вітру, дощу, укусів та подряпин зомбарів, але в них спекотно влітку. Крім пожежника, чудовим вибором буде дроворуб. Він також коштує вісім очок, дає один рівень сили та два рівні до сокир. Тобто сокири у дроворуба будуть вкачуватися в п'ять разів швидше, ніж у безробітного. Крім цього, дроворуб швидше пересувається через зарості та лісисту місцевість. І найголовніше, вибравши дроворуба, ви отримуєте доступний тільки для цієї професії перк володіння сокирою. Персонаж менше втомлюється при рубанні, швидше замахується і пробиває двері вдвічі швидше. Дроворуб – найкраща професія для гри через сокиру. Через сокиру можна зіграти і за рейнджера. Він, як і лісоруб, швидше пересувається через лісисту місцевість. Має плюс один до сокир та будівництва, плюс два до збирання та звіроловства. За таку гнучкість і прискорене прокачування аж чотирьох перків ми йдемо в мінус на чотири очки. Їх доведеться балансувати якимись негативними перками, щоб розпочати гру. Крім цього, ми отримуємо штани рейнджера із захистом від подряпин десять, відмінною термоізоляцією, вітростійкістю та посередньою вологостійкістю. Професія ветеран перетворює персонажа на машину для вбивства. Хоч ми йдемо в мінус на вісім очок, що робить цю професію найдорожчою, у нас є унікальний перк «Залізна психіка», завдяки чому перс взагалі не панікує. А при паніці у персонажів, як ви знаєте, знижується шкода, точність та огляд. До того ж, прокачування точності та перезарядки стартує з других рівнів і прискорюється в п'ять разів у порівнянні з безробітним. За поліцейського ми, звичайно, теж можемо грати через вогнепал, але перед стріляниною в зомбаків доведеться ковтати бета-блокатори, щоб на якийсь час позбутися паніки. Якщо ви не любите зайвий раз шуміти, візьміть зломщика. Ця професія дозволить грати через стелс. У вас буде плюс два до легкого кроку, спритності та скритності і, звичайно ж, п'ятикратний буст до їхнього прокачування. Плюс перк зломщик, який дозволить із самого старту гри заводити автомобілі без ключа, відкривати з більшою ймовірністю вікна і не нариватися на сигналізацію. Це задоволення обійдеться в мінус шість очок. Підводячи проміжний підсумок, скажу, що пожежник, дроворуб, рейнджер, ветеран, поліцейський та зломщик, на мою думку, найуніверсальніші професії, які підійдуть як для соло-гри, так і для мультиплеєра. Всі інші професії, на мою думку, для соло-гри не годяться, зате відмінно підійдуть для мультиплеєрної спільноти, де кожен гравець бере на себе якусь спеціалізовану роль. Так ось, наприклад, лікар або медперсонал абсолютно марні в синглі, так як медицина вкачується дуже довго і в соло-грі особливо погоди не зробить. В мультиплеєрі ж один лікар може швидко вкачатися на десятьох гравцях і допомогти громаді швидше одужувати. У синглі ж усі навички з блоків виживання та створення можна швидко вкачати за допомогою книг та телебачення, що автоматично робить професії будівельника, теслера, кухаря, ремонтника, фермера, рибалки, працівника фастфуду, електрика, інженера, зварювальника та механіка непотрібними. Але знову ж таки в мультиплеєрі вони звичайно можуть стати в нагоді. Ті ж професії інструктор з фітнесу або охоронець, звичайно ж, іграбельні, але біг і фітнес можна вкачати в розділі здоров'я. Хоча в охоронця є унікальний перк «Нічна сова», його можна замінити перком бадьорий у синглі, а в мультиплеєрі спати взагалі не потрібно. Перки в Project Zomboid є як позитивні, так і негативні. Спробуємо розібратися, які з них краще брати в додаток до професії. Демон швидкості збільшує максимальну швидкість для всіх машин на п'ятнадцять відсотків, відповідно прохідність по пересіченій місцевості і, ймовірно, гучність двигуна. Вартує всього одиничку. Якщо ви багато пересуватиметеся на машині, перк може бути корисним.
Бадьорий усього за мінус два очки перс вимагає на тридцять відсотків менше сну. Я беру цей перк у кожну гру в синглі. Зазвичай без цієї навички при активній грі персонаж уже о п'ятій-шостій годині вечора хоче спати, що зменшує шкоду і вагу, що переноситься. Книголюб за два очки читає книгу на тридцять відсотків швидше. Зайва витрата очок у синглі, так як є перемотування. Котячий зір на двадцять відсотків дозволяє краще бачити в темряву. Відмінний перк всього за два очки, бо ви можете ходити на вилазки без ліхтарика, але, як на мене, без котячого зору можна обійтися, адже ліхтарики та батареї – це не рідкість. Турист усього за два очки – відмінний перк. Персонаж не зможе захворіти через дощ і зможе приблизно в десятеро довше перебувати на морозі, перш ніж занедужає. Перк корисний для випробування шторм насувається і для старту взимку. В інших випадках без нього можна спокійно обійтися. І навіть якщо застудитись, то щоб вилікуватися, потрібно тільки відіспатися і день посидіти в теплому приміщенні. Спритний за два очки переміщує предмети в інвентар на п'ятдесят відсотків швидше. Один з найважливіших перків, адже всю гру ви щось лутаєте, переміщуєте. Залізний шлунок мінус п'ятдесят відсотків до шансу отруїтися зіпсованою їжею за три очки. Проблеми з їжею в зомбоїді – це рідкість, краще витратити очки на щось корисніше. Бігун за чотири поінти дає плюс один до бігу, прискорює прокачування бігу вчетверо. За кожен рівень досвіду ми отримуємо плюс чотири відсотки до швидкості бігу. Якщо є зайві очки, ви часто і багато бігаєте, то він заслуговує на те, щоб його взяли. Бейсболіст за чотири очки дає плюс один до довгої дроблячої зброї. Якщо ви збираєтеся грати через біти, лопати та монтування, чому би ні? Вони будуть вкачуватися в чотири рази швидше. Але хуліган за шість очок виглядає солідніше. Крім довгого дроблячого, на одиницю збільшується рівень володіння сокирами. Можна добрати до будь-якої професії, яка не передбачає бусту до зброї, або ще прискорити прокачування сокир пожежному, дроворубу або рейнджеру. Везучий чотири очки за десять відсотків до знаходження рідкісних речей, мінус п'ять відсотків шансу на поломку при ремонті. Не впливає на зараження зомбівірусу. Я б не брав цей перк. Високий імунітет не впливає на шанс заразитися зомбівірусом. Ви витрачаєте чотири очки лише на те, щоб на сімдесят відсотків довше перетворюватися на зомбі. Граційний за чотири очки видає на сорок відсотків менше шуму під час руху. Цей перк можна і потрібно брати до професії зломщик. Непомітний, найкращий друг граціозного, мінус п'ятдесят відсотків до шансу бути поміченим зомбі, всього за чотири очки. Дієтолог за чотири очки дозволяє нам бачити склад їжі, кількість калорій, білків, жирів тощо. Цей перк можна взяти для інтересу на одне виживання в сингл. А так, усю інфу по їжі можна подивитися на Вікіпедії. Перк лікар за чотири очки дає плюс один рівень першої допомоги та прискорює прокачування. Марний перк. Якщо відігравати лікаря на сервері, то краще взяти професію лікаря. Перк рибалка за чотири очки бустить на рівень риболовлю і на сімдесят п'ять відсотків прискорює її прокачування. Навіщо його брати, якщо рибалку можна прискорити книгами та телевізором? Садівник, швачка, автоаматор, дачник, кухар може і будуть корисні в деяких ситуаціях, але в цілому прискорити прокачування всіх цих навичок можна книгами і телевізором.
Хоробрий чотири очки замість мінус сімдесят відсотків до шансу впасти в паніку. Хороший перк у зв'язці з поліцейським, хоча, можливо, краще закидатися бета-блокаторами, ніж витрачати бали на хороброго. Гімнаст за п'ять балів дає плюс один легкий крок і спритність і прискорює їх прокачування. Гімнаст у парі з граціозним і непомітним максимально бустить зломщика і робить з нього ніндзю в окрузі Нокс. Колишній скаут за шість очок дає плюс один до першої допомоги і збирання і бустить швидкість прокачування. Але цей перк може стати в нагоді, наприклад, для кухаря на базі, який хоче поєднувати готування з медициною. Перк у формі коштує шість очок і дає два рівні до фітнесу, буде на користь будь-якому персонажу, але краще взяти атлета. Атлет за десять очок прискорює біг на двадцять відсотків, на шістдесят відсотків зменшує виснаження та дає чотири до фітнесу. Цей шикарний перк у грі з бігаючими зомбі дасть вам перевагу за швидкістю. У мультиплеєрі може бути також корисним для персонажа лутера. Живучий на двадцять відсотків швидше одужує, шість очок того взагалі не варті. Організований просто незамінний перк, адже ви постійно щось лутаєте і погодьтесь, місця вічно не вистачає. За шість очок ви отримуєте плюс тридцять відсотків до місткості всіх сумок, контейнерів, багажників та сидінь у автомобілях. Корисний як у синглі, так і в мультиплеєрі. Орлине око розширює кут огляду, сумнівна насолода за шість очок. Гострий слух за шість очок – це імба. З цим перком можна не боятися спиногризів і максимальної перемотки, адже вона зупиниться, як тільки персонаж виявить загрозу. Але досвідчені гравці і без цього перку чудово обходяться та економлять шість очок. Слабка спрага мінус п'ятдесят відсотків споживання води. Води, як і їжі в окрузі Нокс, вистачає, тому шість очок на цей перк марна трата. Трудолюб персонаж отримує на тридцять відсотків більше досвіду, всього за шість очок. Беру цей перк постійно в сингл, тому що він прискорює прокачування всіх навичок. Однак в мультиплеєрі, де вибирають персів під якусь одну роль, швидше за все він не буде коштувати того, щоб його брали. Любить адреналін, плюс десять відсотків до швидкості пересування за надзвичайної паніки, корисний для гри з бігунами. Мисливець плюс один до звіроловства, короткого рішучого, скритності та точності. Можна бустити будь-якого персонажа, єдина проблема – коштує це аж вісім очок. Товста шкіра знижує шанс отримати подряпину чи укус від зомбі. Корисно хіба що для новачків, досвідчені гравці зазвичай економлять на цьому перку. Вмілі руки плюс один до будівництва та міцності, плюс сто хп до всіх споруд та одинадцять відсотків до швидкості будівництва. Для синглу я б зажав вісім очок на цей перк, але ось у мультиплеєрі для відіграшу якогось лісоруба-будівельника може бути придатним. Сильний дає чотири рівні сили, додатковий відкид у ближньому бою, що дозволяє частіше валити зомбі на землю, підвищує допустиму вагу до вісімнадцяти кілограмів. Must have разом з організованим. Тепер перейдемо до негативних навичок, якими слід балансувати позитивні. Отже, антипод демона швидкості, що дає один бал, недільний водій. Розганяється на машинах на сорок відсотків повільніше, може їхати не більш ніж тридцять миль на годину. Як на мене, найжахливіший перк. Брати тільки для гри без машини в синглі або для відіграшу в мультиплеєрі кухаря або фермера. Короткозорий дає два бали, а слабкий слух чотири.
Ці перки критично впливають на аудіовізуальне сприйняття персонажа та на його виживання. Їх краще не брати. Не полюбляє книжки, дає два бали. Персонаж читає літературу на тридцять відсотків повільніше. У сінглі супер нешкідливий перк, адже є перемотка. У мультиплеєрі перемотки немає, ну а просто посидіти на базі за книгою трохи довше не так уже й страшно. Перк можна спокійно брати. Незібраний дає два очки, але персонаж переміщає предмети на чотириста відсотків повільніше. Перк для мазохістів. Персонаж з перком незграбний, що дає два очки, створює на шістдесят відсотків більше шуму при русі. Можна взяти хіба що фермеру-кухареві, який постійно зависає на базі і не робить вилазки до міста. Боягузливий, що дає два очки, має сто відсотків шанс впасти в паніку, побачивши навіть одного зомбі. Слабкий шлунок дає плюс сто відсотків до шансу отруєння зіпсованими продуктами та три халявних бали. Адже ми розумні та не харчуємось гниллю, правильно? Агорафобія за чотири очки. Персонаж панікує, перебуваючи на вулиці перші чотири місяці, потім хвороба пропадає. Клаустрофобія за чотири пункти – це вже паніка усередині приміщень. Щоб заснути, потрібно снодійне. Хвороба виліковується через чотири місяці. Клаустрофобію можна обійти, якщо зламати двері в будинку або шматок стіни. В принципі, маючи купу блокаторів та снодійного, можна грати з клаустрофобією та агорафобією. Курець – це халявні чотири очки. Звичайно, доведеться курити одну-дві сішки на день, щоб зняти стрес, але й цигарок та запальничок із сірниками у синглі вистачає. У мультиплеєрі всім підряд брати курця не слід, бо цигарки і запальнички будуть в дефіциті. Антипод везучого невезучий дає десять відсотків до знаходження рідкісних предметів і п'ять відсотків до шансу поломки при ремонті. По суті, халявні чотири очки. Неорганізований дає чотири очки, але забирає тридцять відсотків від місткості всіх сумок, контейнерів, багажників та сидінь. Огидний перк, але його можна взяти в якісь випробування, типу одинока халупа в лісі, де ми чисто мочимо зомбі. Пацифіст персонаж отримує на двадцять п'ять відсотків менше досвіду у сфері зброї. Цей перк можна брати, якщо у вас є множинники на зброю. Наприклад, якщо у вас професія пожежного, то у вас сокири вкачуються не в чотири рази швидше, а тільки в три з пацифістом. Схильний до хвороби перетворюється в зомбі на двісті відсотків швидше. Халявні чотири очки за прискорену смерть. Втомлений персонаж потребує на тридцять відсотків більше сну у синглі – це мазохізм. Гарний апетит персонаж вимагає на п'ятдесят відсотків більше їжі. Халявні чотири очки, але у випробування просто не ваш день краще не брати, там на початку з їжею все погано. Висока спрага. Персонаж вимагає на сто відсотків більше води. В окрузі Нокс води надміру, тому перк must have шість халявних очок. Астматик – це сорок відсотків до втрати витривалості під час бігу, тридцять відсотків втрати витривалості загалом, п'ять очок того не варті. Годиться хіба що для гравців на базі в мультиплеєрі. Гемофоб – п'ять очок, що ускладнюють гру і додають реалізму. Ви панікуєте при медичній допомозі собі і не можете лікувати інших. Крім того, якщо на вашому одязі є кров, то ви нервуватимете, що додасть вам стресу, а потім і депресії. Після зустрічі із зомбарями доведеться вмиватися та прати одяг. Для синглу краще не брати, у мультиплеєрі згодиться гравцям на базі, наприклад, фермерам, кухарям.
Зайва вага. Персонаж стартує із вагою дев'яносто п'ять кілограмів, має мінус один фітнес та подвійну втрату витривалості. Вага для цього перку між вісімдесятьма п'ятьма та ста кілограмами, і за кожен зайвий кілограм після вісімдесяти п'яти швидкість пересування сповільнюється на один відсоток. Скинути десять кілограмів реально за два-три тижні, тому халявні шість очок для досвідчених гравців початківцям краще не брати. Худий – це шість очок в обмін на старт з вагою сімдесят кілограмів, знижену силу та мінус один фітнес, який не відновиться при наборі ваги. Вага для цього перку між шістдесятьма п'ятьма і сімдесятьма п'ятьма кілограмами, але набрати масу легше, ніж скидати, тому худий буде краще перед надмірною вагою. Ледачий – мінус тридцять відсотків до досвіду. Якщо ви плануєте довго виживати і багато чого вкачати, перк буде зайвим. Якщо ви граєте в якесь короткострокове випробування, перк must have. Не у формі шість очок замість невеликого ускладнення геймплею. Фітнес мінус два рівні, але його можна закачати через вправи. Якщо готові постраждати перший місяць, не у формі можна взяти. Хилий мінус два до сили, відповідно ми стартуємо з третім рівнем сили і маємо підйомну вагу всього дев'ять кілограмів. А ще нам складніше повалити зомбі, але трохи підкачавшись, це непорозуміння можна виправити. шість очок для тих, хто хоче перший місяць також постраждати. Хронічна втома шість очок за вічно сонного, вічно молодого персонажа, перк для мазохистів. Крихкий плюс шість очок, рани та хвороби проходять довше, але це лікується у зомбоїді легко. Головне – залишатися ситим. Безграмотний не вміє читати. У синглі дуже сильно ускладнить гру і сповільнить прокачування навичок з блоків виживання і створення, адже ви не зможете прочитати жодної книги чи журналу. Ви не навчитесь користуватися генератором і доведеться жити без світла та бензину. Перк для хардкорників. Тонка шкіра плюс вісім очок збільшує шанс отримати подряпину або укус від зомбі. З цим перком треба грати максимально обережно і не давати себе гризти. Жирний десять очок замість мінус два рівня до фітнесу, зниженої швидкості бігу і дуже малої витривалості. Персонаж стартує із вагою сто п'ять кілограмів і вважається жирним із вагою більше ста кілограмів. Скинути двадцять кіло можна за місяць, сівши на дієту, а фітнес підняти, займаючись вправами. Непридатний десять очок замість чотирьох рівнів фітнесу. Не варто міксувати негідного і недобір ваги, адже у вас в такому разі буде мінус шість фітнесу. Отже, буста до чотирьохкратного вивчення фітнесу у вас не буде, і ви суттєво уповільните прокачування. Однак негідного можна взяти в доповнення до інструктора з фітнесу. У вас буде три очки фітнесу, бонус до шестикратного прискорення прокачування та халявні чотири очки. Недобір ваги десять практично халявних очок. Дебафи на силу, витривалість та схильність до травм нівелюються за кілька тижнів ситною ненажерливістю, а мінус два рівні фітнесу можна відновити, займаючись спортом. Слабкий забирає п'ять рівнів сили. Ми отримуємо нульовий рівень, втрачаємо бусти до прокачування сили, і наша вага, що переноситься, складає всього шість кілограмів. Якось виправити ситуацію можна, заміксувавши з професією пожежного або дроворуба, адже у них є буст на силу. Глухий – це цікаво, ви отримуєте дванадцять очок, але втрачаєте дар чути як телевізор, так і зомбарів. І один з них вас одного разу обов'язково зжере зі спини. Найбільш мазохістський перк.
А поки ви дивитесь на мій улюблений білд для гри через вогнепал за машину смерті ветерана, підпишіться та протисніть лайк для просування ролика. І до речі, напишіть у коментарі ваші улюблені збірки професій та навичок. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.